Я розумію, що моя церква, вона е, повсюду, незалежно від того, в якому місці ми знаходимося, але щось важко, можливо, хтось зрозуміє. Але е, вірш, який я хотіла зачитати, це підтвердження того, що церква е, це, по-перше, не будівля, це ми, це кожен член церкви, кожна, кожен християнин, який прийняв Ісуса Христа в своє серце, своє життя присвятив для служіння нашому Господу. І в цьому вірші багато говориться про те, як Бог супроводжує свою церкву на протязі багатьох років. І відтоді, мабуть, як він створив, і так він і веде. І хочу, щоб кожен, хто є частиною церкви, або хто хотів би стати, почув в цьому вірші, Бог це веде кожного з нас. Не просто церкву, не просто будівля, а кожного з нас. Століття пливли і пливли з тої днини, як Божі слова досягли України. Минуло часу небагато, ні мало, і церква на наших теренах зростала. Нелегкою завше була її доля, виснажлива праця, а часом неволя. У тундрі, в тайзі, у безкраїм Сибірі, Мордовії та недалекім Таймирі. Вона не лишала Христа на дорозі, поклавши своє сподівання у Бозі. Смиренна, проста та тверда, наче криця, Христа наречена, його голубиця. Іде в молитвах знову по допомогу, поклавши надію в усьому на Бога. А він усе знає і бачить, і чує. Він сльози втирає, він рани лікує. І ніжно її до грудей пригортає. Він бачить усе, усе чує, все знає. Диявол зламати її намагався. О, скільки він зла їй зробив, як старався. Наносив тяжкі й смертельні рани. Вона ж не вмира, лиш сильнішою стане. Бо в час найзапеклішої страшної битви вона покладала надію в молитві. Молилась, забувши про сон і спочинок, трудилась, робила діла доброчинні. І ось за страждання усі нагорода. Настала омріяна здавна свобода. Тож церква, голубка, розправила крила і серце гостинно, як двері відкрила. Та сталося дивне, тривала свобода принесла чужих вітровчень прохолоду.
І нині лунають, як пересторога, святі слова всемогутнього Бога, що час швидкоплинний закінчиться скоро. Звертайте свій погляд до неба, угору, допоки ще тепло і небо безхмарне, не гайте часу дорогого на марне. На ниві Господній багато роботи. У розпалі жниво, народ безтурботний, чи любиш мене? Нас усіх він питає. Для нього чужих і нелюбих немає. За кожного з нас він ішов на Голгофу. Невже ми забудем тепло і турботу? Невже ми не скажем відверто і щиро: люблю тебе, Отче, люблю тебе, вірю? Невже надаремне за правду страждали брати наші й сестри, щоб ми не стидались і несли в морок світу євангельську звістку, щоб ми розуміли, не пити, не їсти, життя наше Бога і ближніх любити, і радість спасіння стражденним відкрити. Ми – Церква Христа, ми Його голубиця, і навіть якщо нам страждать знадобиться, хай світ бачить святість, Його непорочність, несімо ж всі світло у темряву ночі. Любімо Спасителя розумом і серцем, і будьмо із ним безкінечно відверті, навчимось у нього любити, страждати, втішатися з ним і йому довіряти. Амінь.